Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо знайомитись із шістдесят сьомим псалмом. І так як ми з вами наближаємося до свята Пасхи, якраз нам співпало на Великому Страсному тижні читати цей шістдесят сьомий псалом. І його би було би добре нам читати у суботу перед Воскресінням Господнім, тому що слова, які ми зараз з вами почуємо і ми їх згадаємо, читаються якраз на початку кожного пасхального богослужіння. Також ці слова читаються під час літургії, яка служиться з п'ятниці на суботу. І отже, давайте прочитаємо. Ми весь не будемо читати псалом, він складається із тридцяти шести стихів, і екзегети наполягають на тому, що він є складний для розуміння. Це пророчий псалом, він охоплює дуже багато різних істин Божих. Тому ми звернемо увагу лише на початок. І крім того, я ще розповім одну історію, яка пов'язана якраз із цими словами. <clears throat> Отже, читаємо початок шістдесят сьомого псалма. «Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його». Ці слова для нас є торжественними, ці слова сповнені радості, надії, і ми з великим трепетом повторюємо ці слова на початку богослужіння, і священник намагається піднесеним голосом викликувати ці слова до Господа, тому що відбувається торжество нашої віри. Перемагається смерть, бо Христос воскресає, перемагається зневіра великою вірою, упованням, надією на Бога. До нас гряде світло, до нас гряде радість і взагалі сенс життя. Тому що якщо Христос не воскрес, то віра наша марна. І тому ми з таким піднесенням чекаємо того моменту, коли ми знову і знову з року в рік перед Святою Пасхою і в саме свято Пасхи звіщаємо всьому світу про Воскресіння Ісуса Христа. І завжди читаються ці слова. Як щезає дим, хай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, Так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Нехай радіють перед Богом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде як переможець. Господь ім'я Йому, радійте перед лицем Його. І в такому дусі продовжується восхваляння Господа, Його святого промислу, Його замислу спасіння людини у цьому псалмі. І ми з вами також чуємо, що ці ж слова, вони читаються також у вечірніх молитвах. По закінченню вечірніх молитв у молитвеннику є молитва «Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його». І, ну, зазвичай ця молитва читається тоді, коли є особливі нападки на людину духів злоби, коли людина переживає внутрішнє особливе боріння із помислами, із якимось навіюваннями, то тоді ми читаємо цю молитву, прикликаючи Господа Бога, хоча я не є прибічником читання спеціальних молитов в окремі випадки, але якщо правильно духовно підходити до читання молитов, то завжди вони нам будуть корисні. І ось ця молитва «Нехай воскресне Бог», вона справа в тому, що колись мені попалася одна така ситуація, про що я вам хотів розповісти, пов'язана із цією молитвою. Якось мені потрапила до рук книга, в якій там подавалися молитви. Ну, на початку свого служіння, де бачив якусь літературу, пов'язану із духовністю, намагався, якщо була можливість, купити, познайомитись. І на велике моє здивування я побачив, наскільки дуже часто люди перелаштовують молитви, змінюють в них сенс, міняючи навіть там одну чи одне чи кілька слів, для того, щоб людина, читаючи молитву, насправді молилася не до Бога. І ось я там побачив, що ця молитва написана так. От як ми читаємо: «Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його». А там було написано: «Нехай воскреснуть боги і розвіються вороги їх». І от буквально в таких словах відразу є поклоніння язичницьким богам, багатобожжю. Тобто це не поклоніння єдиному Богу. І все Святе Писання, воно найперше стверджує, що ми повинні поклонятися тільки одному істинному Богу, який сотворив небо і землю, який дав нам Сина як Викупителя.
І ось так дуже часто є люди, які, прикриваючись церковними молитвами, церковною атрибутикою, займаються, мабуть, якимись нехристиянськими речами, можливо, мають якісь там містичні свої практики, займаються, можливо, якоюсь там магією. І от для того, щоб до себе привернути людей, щоб війти їм в довіру, вони використовують церковні молитви, але більшість людей, до речі, я дуже багатьом читав оцей змінений варіант молитви, я читав не так, як в нас написано в молитовнику «Нехай воскресне Бог», а читав «Нехай воскреснуть боги і розвіються вороги їх». І більшість людей не могли побачити підмінну оцих слів. І ось оці люди, які мають такий злий умисел, вони якраз і використовують у такий спосіб, що у молитвах змінюють певні слова, і читаючи молитву, людина насправді вже не поклоняється істинному Богу, який спас нас, який просвітив нас, який не є у Тройці святій єдині. Таким чином, ну, можливо, несвідомо, але людина робить досить грубе відступлення від істинної віри і молиться до якихось інших богів. Ну, а Бог, сказано, що наш Бог, він є ревнитель. І саме найперше, це постійно написано у Святому Писанні, це багато разів зустрічається. Найперше, Господь хоче, щоб ми йому давали свою вірність. Це питання, яке саме найголовніше в наших стосунках із з Богом, щоб ми поклонялися тільки одному йому. Це так само, як і в сім'ї, тому що завжди духовне життя, воно продубльоване в нашому повсякденні. І коли створюється сім'я, на першому місці що? Вірність. І так само і тут. Саме найперше бути треба вірним Богу. Отже, такий псалом, будь ласка, прочитайте його, коли будете мати час, моліться тим псалмом. І тепер так само ми продовжуємо. От, і хай всемилостивий Господь допоможе, щоб коли ми вже з вами за кілька днів дочекаємося початку пасхального богослужіння, щоб дійсно в нас була справжня радість. Радість тому, що нам дав Господь, а дає Він нам спасіння. Слава Господу Ісусу Христу!